Чомусь всі в ніші бояться говорити про цифри. Ну, як чомусь. Ну, як всі. Зазвичай про цифри не люблять говорити агенції. Тому що, коли ти працюєш з агенцією, ти отримуєш ну, десь от стільки ти отримуєш від загального об'єму. Хоча, звісно ж таки, якщо не брати секстерів, модель робить практично всю роботу. Весь контент за нею, а контент в цьому ділі вирішує більшу частину всього. Секстери також важливі, але, на мою думку, модель може поспілкуватися і самостійно. Як то кажуть, не обломиться. Але при цьому зекономити більшість свого бюджету, свого капіталу. Тому, якщо говорити про реальні цифри, і не про агенції, а про моделей, які ведуть свої які не ведуть свої соціалки в соло, а, ну, от, наприклад, користуються моїми послугами. Я буду говорити від цієї позиції. Типу, от, якщо ми беремо старт, то модель віддає 400 баксів і при цьому отримує комплекс ведення. Все, що вона заробляє, все залишається виключно в моделі. Я роблю все, крім секстингу. Я не займаюся секстингом, я не спілкуюся. Це дуже багато часу. Я не витрачаю на це час, я займаюся розвитком соціалок, публікацією контенту, пошуком аудиторії, пошуком рекламних контрактів, потраплянням в дорогу аудиторію. Оцим я займаюся. Це моя задача. Створення контент-плану, актуального, потрібного, створення образу, текстів. Оце я роблю. Так, і за це я отримую гроші. А секститись я не буду ні за які гроші, тому що мій час коштує дорого. Я не отримую з секстингу стільки, стільки коштує мій час. І тому я цим не займаюся. Тому це залишається за моделями спілкування, а все інше залишається за мною. І от якщо говорити з цієї позиції і брати Only, Fansly і Hub, три моїх спеціалізації, і соціалки як четверта, але соціалки в самому кінці, тому що вони починають приносити найпізніше. Найпершим з цього списку починає приносити Hub.
Це база. Хаб починає приносити тобі з монетизації за перегляди. Вона невисока, але вона є. І в залежності від аудиторії, в яку ти попадаєш, це може бути від 2 баксів на старті. Ладно, не 2 баксів, від 1,5 бакса на старті. Отак от буде більш чесно. І до 8 баксів на старті. Знову ж таки, все залежить виключно від цільової аудиторії, в яку потрапляють твої відоси. Типу, СНГшка найдешевша, найнецікавіша. І далі, чим елітарніша країна, тим більше тобі платять за перегляди з цієї країни. І от це перший, найшвидший варіант отримання коштів і монетизації. І, власне, через це я завжди рекомендую хаб додавати до пулу і завжди його вести, тому що хаб приносить найшвидше монетизацію і модель вже отримує якісь гроші. Так, зі старту при великому обсязі контенту, і коли я говорю про великий обсяг контенту, це означає, що ми на хаб льємо кожного бісового дня одне велике широке відео і бажано б три коротких. Отак от ми робимо. Тобто 4 відео в день, а по 30-денному календарю це виходить 120 відео. З них 30 відео великих і залишок виходить короткі відео. Окрім цього, туди ж потрібно заливати фотографії. Фотографії дають офігенно великий трафік. Мало хто, сука, це знає, я вам розкажу, розповідаю вам це безкоштовно. І цим користуються одиниці, які прошарені, але, сука, трафік через фотки, які ви отримуєте на хабі, просто космічний. Він от такенних розмірів, які просто не поміщаються сюди в об'єктив. Тому, якщо у вас вдруг є хаб, і ви не користуєтеся трафіком, який отримати можна з фоток, робіть це. Я за рахунок, сука, блядських фотографій виводив моделей в топ-15 тисяч і навіть в топ-12 тисяч. Топ-12 тисяч з усього блядського обсягу моделей на хабі. Ви уявляєте? Це пиздець просто. Я це робив за рахунок трафіку з фотографій. Отак от. При тому, що моделі там були, ну, дуже слабкі. Дуже слабкі. Не було ні акторської майстерності, ні якихось скілів, ні візуалу. Ну, от прям програш по всьому. І при цьому от такі показники були.
Це факт. І от цей варіант з першого ж місяця може принести вам 150-250 баксів. От прям в такому об'ємі, якщо навалювати, якщо попадати в гарну цяжку, 150-250 баксів easy. Тобто це вже там третина, половина від того, що ви платите мені. І це вже якісь відбивки з першого місяця, от буквально з першого місяця. Тільки ми стартунули, ви вже починаєте щось відбивати. Паралельно в нас іде ще Only, паралельно йде Fansly, і соціалки розвиваються. А половинка вже відбивається за рахунок хабу. Окрім цього, на хабові так само є чайові тіпси. Вам можуть накидувати, якщо ви робите сасний ахуєнний контент, вам накидуватимуть тіпси. Easy просто. Окрім цього, там же є фан-клуби по моделям, де ви от ставите там підписку як на Fansly, на Онліку і отримуєте теж копійчину. І окрім цього, не забуваємо, що ви отримуєте найцінніше – трафік, який переливається на всі інші соціалки, і в тому числі на Онлік або на Fansly. Це ахіренно важливо, це круто. І, наприклад, от у мене є кейси, де ми трафік з хабу переливали на Онлік, заманюючи не новим контентом, там якимсь відосами, бо, типу, якщо модель файна і пилить багато контенту, контенту вистачить і на хабі. Але на Онлік ми заманювали через хаб за рахунок трансляцій. Типу, от вам подобаються мої відосики, вам подобаюсь я, і, можливо, ви, типу, хотіли б зі мною поспілкуватися більш дотично, не через там повідомлення, не через коментарі. Можливо, ви хотіли дізнатися щось про мене особисте, побачити, що з вами спілкуюсь дійсно я, а не якийсь секстер з агенції, бо от я себе позиціоную саме як соло-модель, і все відповідаю вам, і ви, можливо, мали ще якусь недовіру, то я пропоную вам заглянути до мене там в цю п'ятницю або в будь-яку іншу п'ятницю, адже кожного тижня на OnlyFans я виходжу в ефіри, де я спілкуюся зі своєю аудиторією, гарно проводжу час, розповідаю про своє життя, відповідаю на ваші запитання, ну і, звісно ж, трішки балую вас гарячим контентом. От, наприклад, така замануха. І ця замануха приводить нам по сей день Постійний приток з хабу на Онлік. Розумієте? Це оверкрута схема. Це не піддивлена схема ніде. Це схема, яку розробив конкретно я, конкретно спочатку під одну модель, а далі просто почав це масштабувати. І це працює на кожній моделі, і це працює ахіренно. Але є єдина проблема. Модель має розмовляти англійською мовою. Якщо модель не розмовлятиме англійською мовою, то, звісно ж таки, це не спрацює. За умови того, що модель не працює на СНГшну аудиторію, а такі моделі також є в мене. Є модель, яка не соромиться того, що вона робить. Вона веде всі, ну, я <laughs> веду всі соціалки українською мовою, і стріми у нас українською мовою, і аудиторія в неї вся українська. Отак от. Да. Вона не соромиться свого тіла, вона не соромиться того, що вона робить, вона симпатична, вона приваблива, і це повністю дає результати максимально. У нас з одного твіттера, що от достатньо важливо, я не говорю про Онлік, я не говорю про Хаб, про Fansly, тільки з твіттера на всрату монобанку в місяць заходить близько 40 тисяч гривень. Просто донатики. Просто от люди закинули на банку, на її вішліст і т.д. і т.п. Отак от. Таке також працює. І це також непоганий варіант. Але все залежить від вас, чи соромитись, чи не соромитись, чи можете ви рішуче так діяти, чи не можете. Отак. Такий варіант також є. Тож, хаб. Топ-1 по найшвидшому профіту. В подальшому ця сума, звісно ж таки, розмиється, і в порівнянні з іншими вона буде меншою. Але на старті вона дає найшвидше і найбільше.